Вітаємо вас на каналі GG.Кіберспорт, де ми збираємо найзахопливіші цікавинки зі світу кіберспорту. Сьогоднішнє відео буде корисним для гравців, які шукають нових способів розважитися, підняти рейтинг і налякати суперників неймовірною потужністю. Тож сідайте зручніше, ми починаємо. Рошан – один з найважливіших елементів Dota 2. Його роль – запропонувати двом командам можливість виконати досить непросте завдання і отримати за це велику нагороду, а точніше перевагу. На найвищому рівні змагань Рошан завжди був ціллю номер один, і часто ігрові тактики будувалися навколо Рошпіта. Навколо нього відбувалися мільйони різних файтів, і доля матчів часто вирішувалася саме в таких битвах. Вбивство Рошана завжди було важливим моментом у ході будь-якого матчу. І, само собою, звичайні гравці намагалися знайти спосіб якомога раніше здобути для своєї команди зайве золото, досвід, а головне – Аегіс. Став лайк, якщо пам'ятаєш комбо Урса плюс Скелетон Кінг, яким гравці вбивали Рошана на першому рівні. А ось найкращий гравець планети зробив це в офіційному матчі, набагато витонченішим способом і не на початку гри, а на 43-й хвилині, коли Рошан майже досягає максимуму своєї сили. Під час гранд-фіналу Epicenter 2019 Team Liquid провернули небачений раніше трюк. Міракл на Арквардені за допомогою руни чаклунства та цілої купи Spark Wraith підняв свій damage так сильно, що вбив Рошана майже відразу після спауна. Одним ударом! Само собою, це породило нову хвилю пошуку способів убивства Рошана менше ніж за секунду. Щоправда, більшість із них потребували заготовленого лобі й використання консольних команд. Одним із найпоширеніших і теоретично цілком можливих навіть зараз способів стало використання Хускара, який під бафами Бладсікера, Пугни і Апарішина своїм ультом може видалити Рошана з екрану менше ніж за пів секунди. Інше комбо покладалося на критичні удари й мінус армор. Беремо тих же Бладсікера і Апарішина, доставляємо до них Слардара, Баунті Хантера, Андайнга чи Свена на ваш вибір, а власне удар завдаємо Фантомкою, Свеном, Брюмастером, Рейскінгом або що. Як не комбінуйте цих героїв, основний принцип компіляції залишається незмінним. І перш ніж ми продовжимо, ось вам цікавий факт, пов'язаний із Рошаном.
Східною мовою фарсі ім'я Рошан означає світлий, яскравий, сяючий. Але насправді походження імені цього персонажа в доті далеко не таке поетичне. Рошан – це слово, яким Стівен Гінзу Фік, творець Dota All Stars, називав свою улюблену кулю для боулінгу. Так, вам не почулося. Розробник вигадав прізвисько для кулі. Але враховуючи, як саме виглядав Рошан у ранніх версіях Доти, можна зрозуміти хід думок пана Фіка, коли він додавав цю істоту в гру. Також нагадаємо, що Стівен Фік, залишивши роботу над Dota All Stars, очолив розробку Ліги Легенд і вирішив там по новій використати свої найвдаліші ідеї з Доти, однією з яких був Рошан. Обидва міні-боси хоч і виконували схожі функції, але зовні були нітрохи не схожі, тож Стівен Фік вирішив залишити пасхалку, давши барону ім'я Нашор, тобто Рошан навпаки. А тепер до неприємного. Після феєричної анігіляції Рошана від Міракла, Valve почали затикати всі можливі дірки, щоб середньостатистичні гравці чи навіть лідери світового рейтингу не могли миттєво вбивати Рошана. А з патчем 7.33, коли в нас фактично з'явилося переміщення Рошана між лігвами, яке може початися прямо посеред бою з ним, та ще й сам юніт отримує набагато більші прирости характеристик, ніж будь-коли раніше, вбити Рошана одним ударом в умовах реального матчмейкінгу, на жаль, абсолютно неможливо. Втім, якщо ми розширимо вікно до 10 чи бодай навіть 5 секунд, то є зараз кілька героїв, якими кожен із вас може в соло здолати дотівського міні-боса. Рекордсменом із чесного знищення Рошана наразі є, як не дивно, Текіс. Само собою, наша вибухова трійця не здатна вистояти в бою проти такого здоровила, тому треба діяти хитріше. Для пропонованої схеми вам знадобиться 14 повністю вкачаних наземних. За достатньої кількості мани ви зможете проставити їх орієнтовно за 3 хвилини. Далі вам треба розкласти їх на шляху від лігва Рошана до телепорта, як на стороні сяйва, так і пітьми. Після цього лишається тільки дочекатися, коли Рошан змінюватиме лігво, і далі міни все зроблять за вас. Хіба що вам наприкінці захочеться ще суїциднутися. А якщо ви граєте з другом, який завдає магічну шкоду, то це і без того швидке вбивство можна ще трішки прискорити, адже наземні міни знижують опір до магії, стакаючись сумарно до мінус 25% магрезисту. І це я не дарма наголосив на фразі «чесного знищення», бо наступний герой для вбивства Рошана вдається до певних брудних трюків.
Але спершу нагадаємо вам неодмінно підписатись на канал GG.Кіберспорт, якщо досі цього не зробили, і підтримати це відео лайком, коментарем і поширенням, щоб ми продовжили тішити вас щоразу якіснішим кіберспортивним контентом. І при нагоді перевіримо ваші знання доти. Пригадайте-но, скільки саме одиниць броні має Рошан? А. 20, Б. 25, С. 30 чи Д. 35. Не здивуємось, якщо десь у планах Айсфрога є намір зробити Рошана, в якого є 35 чи навіть 40 одиниць броні. Ось тоді він уже точно породжуватиме суперечки в команді, чи варто витрачати час на спробу його вбити. Але зараз наш любий не зовсім дракон має всього лише 30 броні. Солідно, так, проте навіть такий захист не дуже допоможе від магічних атак. І раз ми вже зачепили магічну шкоду, абсолютно неочікуваний спосіб швидкої розправи над Рошаном, та й будь-яким іншим створінням на мапі, з'явився нещодавно у Сендкінга. Наразі в Dota 2 існує баг, що коли ви купуєте Аганім Шард до того, як вивчите епіцентр, ви можете кастувати цю здібність за 0 мани з нульовим кулдауном і нульовою затримкою між пульсами епіцентру. І вам навіть не треба талантів на ультимейт, які дають на 20 і 25 рівнях. Головне – купити якісь предмети на силу типу брейсерів, Огр Клабу чи Рівера, і все, вже після досягнення другого рівня епіцентру ви можете ганяти мапою й ультувати до втрати пульсу. Утім, вкотре нагадую, що подібні експлойти в доті довго не живуть, адже розробники навряд чи дозволять комусь здобути таку потужну перевагу, особливо в офіційних матчах. Але поки воно не фікситься, користуйтеся на здоров'я. Інша справа, що в нинішніх реаліях доти, якщо якісь герої й можуть у соло здолати Рошана, далеко не всі можуть зробити це за 5-10 секунд. Утім, хто зна, кожен новий патч або маленьке оновлення можуть запросто підсунути нам новий експлойт. Хай там як, Dota 2 все одно лишається неабияким майданчиком для різноманітних теорій, божевільних стратегій і карколомних трюків, про які ми розкажемо вам іншим разом. Ви теж не соромтеся казати, про що ще хотіли би почути, а заодно підписуйтесь на найкращий кіберспортивний канал GG.Кіберспорт, перегляньте інші відоси, які ми вже випустили, і бережіть себе. До зустрічі!